Вітаю на каналі Осіла кочівниця, мене звати Олена і я ваш персональний дизайнер на українському Ютубі. Я вважаю, що можна змінити свою оселю бюджетно, навіть без ремонту, завдяки ось цим наступним крокам, які я озвучу. Це швидкі, логічні способи, які працюють з нашою психологією в інтер'єрі. Буде багато світлин, багато теревень, будемо спілкуватись про дизайн. І, будь ласка, не забувайте залишати свої враження в коментарях під відео, особливо, якщо якийсь спосіб вам сподобався і ви захочете його реалізувати, також діліться, будь ласка. Тож, власне, це відео – це взагалі-то продовження посту, який я виклала в Інстаграм. Я залишу тут посилання і загалом заходьте в Інстаграм, будь ласка, якщо вас цікавить тема затишку в інтер'єрі. Це відео якби продовження і розширення цієї теми, де я вам покажу конкретно на прикладах, конкретно як це може виглядати застосування цих способів поліпшення оселі. Перший пункт – це магія світла. Загалом вже давно відомо, що верхнє світло, оця одна люстра, вона негативно впливає на наше самопочуття. Одна люстра на стелі, якщо це єдине освітлення, це дуже погано. Ви не відчуєте затишок, який могли б у своїй власній оселі. Загалом, еволюційно, ми, як люди печерні, <laughs> нам потрібен вогонь десь на рівні тут, горизонтально. Нам потрібно опускати світло і робити його теплим. Звісно, верхнє освітлення, якщо воно має грати роль технічно, так, щоб щось там прибрати ввечері, це може бути. Але не вмикайте його, а додайте горизонтальне, торшери, якісь бра, ну, звісно, бра це вішати на стіну, трошки більш інвазивно, торшери та настільні лампи, якісь гірлянди можна розвішати. Що б я порекомендувала от одразу, можете купити якийсь недорогий торшер якогось нейтрального вигляду, такий більш класичний, поставте туди теплого освітіння лампочку до 3000 кельвінів і можете ставити його у будь-якому місці квартири. Якщо у вас орендоване житло, або у вас вже готова квартира, там старенький ремонт, от спробуйте погратися ось цим горизонтальним освітленням. Можливо, ви інакше подивитеся на те, що у вас вже є. Можливо, вам більше сподобається те, що навколо вас. Настільні лампи на кухні можна використовувати на обідньому столі, настільну лампу якусь. Є дуже багато цікавих варіантів, дешевих. Зокрема, також у мене є пост про освітлення перевірене. Там я ділюся саме тими світильниками, які прямо мною перевірені і використовувалися, і точно стануть вам у нагоді. Так от, перше – це торшер. Дуже рекомендую. Друге – настільні лампи. Можна не тільки як робочу використовувати, а й як декоративну. Тобто, якщо є можливість, розставте от по різним-різним горизонталям Невеличкі, недорогі, це не обов'язково має бути якийсь унікальний дизайн, просто з теплим світінням. Буде дуже круто. Також гірлянди, звісно, але з гірляндами я би вас застерегла, бо їх вигляд, якщо вони не увімкнені вдень, ну, виглядає доволі так, наводить безлад візуальний, так скажімо. І найкращі гірлянди на темну пору року, осінь, зима, початок весни, мені здається, це гірлянда штора. Колись у мене була така, це дуже красивий такий чарівний вайб створює, тому дуже рекомендую. А також LED-стрічка за телевізором. Це теж дуже класно, щоб дивитись кіно, серіали, дуже атмосферно. Звісно ж, я підготувала для вас світлини, щоб показати наглядно, як це може виглядати. Ось перший – це торшер. Класичний, так, абажур цей круглий, циліндричний. Світло він дає не в очі, а вверх та вниз. Дуже красиво, саме, знаєте, от стельове освітлення, коли щось світить на стелю. Не зі стелі, а саме, от, наприклад, торшер, який світить угору. Це дуже красиво, це дуже заповнююче світло. Торшер може стояти біля дивану, ви можете читати. Особливо класний торшер є в Ікеї, я вже про нього говорила і рекомендую всім. Він світить на три лампочки, кожну з яких можна включити-виключити і направляти в будь-яку сторону. Хочеш собі на читання, на роботу, або на стіну, або вверх. Тобто дуже функціональний. Також будь-які торшери, лампи підлогові. В Юску є, наприклад, такі плетені. Якщо є місце на підлозі, то дуже класно, пусте місце якесь, так? Дуже класно було б туди поставити і вмикати вночі. Це взагалі буде складати таке підсвідоме враження багаття. Така підлогова лампа, вона не торшера, вона саме підлогова, низька лампа буде створювати надзвичайно круте враження, якщо у вас є місце на підлозі. Ось тут мені подобається, що ми тут бачимо саме низькі світильнички, як вони всі разом світяться. Спробуйте проводити вечірній час без верхнього освітлення, а от саме з нижнім, різним. І знову ж таки, можна от в усі ці лампи вкластися у 500-600 гривень. Тобто це дуже недорогий спосіб. Ну а якщо ви робите ремонт, то у ванній кімнаті, наприклад, було б чудово якийсь підвіс додати. Тому що це просто такий елемент, наче з кімнати житлової, не з санвузла, а з житлової кімнати, і він одразу привносить у ванну кімнату ось цей таку трошечки елегантності з житлових кімнат. Тобто, що це не повністю такий санвузол, а це окрема просто ванна кімната. З підсвіткою меблів я би була обережна, тому що іноді може скластись враження такого космічного корабля з технічною підсвіткою. Наприклад, у себе вдома я використала освітлення, це був такий мій експеримент. По-перше, є освітлення робочої зони, я зараз дивлюсь на кухню, є підсвітка робочої зони, а ще на верхній полиці я підсвічую стелю. І шафу я робила спеціально не до стелі, щоб було ось це місце, це повітря, щоб підсвічувалася стеля. Це мої експерименти, і, в принципі, я дуже задоволена, це завжди створює таку легку повітряну атмосферу на кухні. І, до речі, на кухні я ніколи, ніколи не включаю верхнє світло, тільки от в мене є 4 джерела освітлення на кухні, різні лампочки, і торшер тут стоїть в тому числі. Це завжди надзвичайно затишно. Наступний спосіб – використовувати контраст фактур. Що це таке? Це різні матеріали. Тобто, якщо у вас, наприклад, велюровий диван, обивка дивану велюрова, то додайте, наприклад, лляні подушки, з рогожки можна подушки, якісь в'язані. Можливо, якщо ви любите в'язати або хтось із знайомих, попросіть з якоїсь крупної пряжі зв'язати наволочку на подушку. Це буде дуже круто виглядати, особливо якщо це натуральний матеріал, буде надзвичайно приємно. Штори. Пограйтеся з текстурою штор. Є недорогі штори, на Сінсей завжди продаються такі доволі бюджетні варіанти. Але я б рекомендувала, знаєте, спробувати колись саме лляні штори. Або з тонкої бавовни, або лляні, от саме з льону. Тому що от льон, він зовсім інше відчуття дає, не поліестровий, а саме натуральний. Так, з ним є нюанси. Наприклад, шерсть котів дуже сильно на них збирається, там скочується, на поліестрі це не збирається. Але ця атмосфера, коли лляні штори на вітру грають з вікна, це особлива вага цієї штори, і ти одразу відчуваєш таку натуральність, такий спокій. Це, знаєте, для мене це ідеальний, ідеальний ранок, коли віє прохолодний вітерець і лляна штора неквапливо танцює. Так от, пробуйте міксувати фактури. Візьміть собі за основу якусь одну спільну рису, наприклад, от як тут на фото, тут сіруватий відтінок. Міксуйте з візерунками. А якщо у вас загалом все нейтральне, то ви можете більше експериментувати саме з візерунками, з текстурами, з плетінням тканин. Якщо у вас, наприклад, штори звичайні, тюль, можливо, тільки тюль присутня, то ви можете додати вовняний ліжник, подушки з тканини букле, наприклад. Щось таке різноманітне. Візьміть за основу їхній, наприклад, спільний колір, але різні фактури. На цьому фото ви бачите заміксовані І візерунки плетіння, і велюрова подушка, і також плед, так начебто незграбно кинутий на краєчок ліжка, хоча насправді ви ж розумієте, що саме для цього кадру виставлялось, викладалось ось це покривало. Дуже гарно виглядає, при тому, що це і елегантно, і цього затишку додають різні фактури ось цих тканин. Розмаїття тканин, розмаїття фактур додає оцього багатства. Звісно, ці предмети самі по собі недорогі, але якщо ви назбираєте їх різних, з різними текстурами, з різним трошки характером, буде такий ефект щедрості, не багатства, а скоріш такого щедрого розмаїття. Якщо у вас велюрова обивка, наприклад, велюрових меблів, експериментуйте, додайте щось більш грубувате, більш таке в стилі бохо, щось більш плетене. Це додасть розмаїття, додасть цікавості. Наступний пункт – це фокус. Коли ми заходимо в кімнату, нам потрібен якийсь якір, тобто, щоб ми за щось зачепились і ми одразу побачили, про що ця кімната. Якщо ви використаєте цей спосіб, то я вам гарантую, що ваша кімната, квартира буде виглядати по-дизайнерськи. Наприклад, ось дивіться, велика стіна вже блакитного кольору, але на ній розмістили великий-великий постер. Це і є фокусна точка. Тобто все разом начебто так в одній кольоровій гамі, але коли ми заходимо, ми звертаємо на щось одне увагу. Ось тут, наприклад, передпокій, все в зеленому кольорі на цій стіні, але контрастний такий великий-великий постер. А також на цій кухні такий незвичайний, насичений синій, несподіваний доволі. У спальні фокусною точкою може бути ліжко, хоча не саме ліжко по горизонталі, а те, що над ним. Ми можемо розмістити там різні картини, постери, якусь, можливо, полицю, і туди можемо ставити як картини, так і якісь предмети. Як варіант, можемо пофарбувати стіну, де знаходиться узголів'я, або найпростіший спосіб розмістити якесь велике полотно, велику картину або великий постер. Дуже легка бюджетна реалізація. У вітальні може бути, наприклад, диван такою фокусною точкою, тобто ви заходите і або яскравий диван з подушками такий, що запрошує присісти затишно, або, наприклад, зона телевізору може бути повністю в галереї, там в постері фото картин і різних інших предметів. Оцініть, коли ви заходите у кімнату, на що ви дивитесь першим, або на що ви хотіли б дивитися. І виділіть це місце якось або кольором, або формою. Але при цьому всі інші предмети мають якби підігравати, Мають бути або нейтральнішими, або просто не виділятися з загальної маси. Коли ви заходите в кімнату і все-все-все однакове, ну, більш-менш, та, таке все ніяке. Це точно 100% не додає стилю інтер'єру. А коли ви заходите і одразу бачите фокус, бачите ідею простору, це надає враження такого зібраного і продуманого інтер'єру. Не обов'язково це має бути прям до дрібниць продумане, але просто що є якийсь задум. До речі, ось ця картинка, це дитяча, ходить по інтернету, і от здається, що тут наче є фокус, ну, наприклад, на жовту стіну, так? Але надто багато тут фокусів. Тут все яскраве, все цікаве. Тобто, от я не знаю, я починаю дивитись на жовту стіну, на постери на ліжко, на смугасту стіну, <laughs> і верхній молдинг, і шафа. Тут все-все-все-все-все на купі. Тобто тут якось, на мою думку, немає фокусу, воно надто насичене всім-всім-всім, де тільки що могли наситити, і це, на мою думку, перетворюється трошки в хаос. Наступний спосіб про розміри. Часто є бажання заселити свою оселю багатьма предметами, які нам подобаються, або не подобаються, а просто якимось чином з'являються у нас в оселі. Кожній речі потрібне місце, простір. І особливо круто, коли ця річ велика, крупногабаритна і має сенс. До прикладів, якщо у нас на підвіконні стоїть 5 невеликих горщиків, вони будуть набагато гірше виглядати, ніж один великий на підлозі або на стільчику якомусь великий горщик з такою великою крутою рослиною. В інтер'єрах класно виглядає те, що не мільчить, а є великим і красивим, те, що заявляє про себе. Я ні в якому разі не кажу, що треба позбавлятися маленьких рослинок. Якщо у вас багато маленьких, скомпонуйте їх у якесь таке, можливо, настійку чи полицю, де вони всі разом будуть створювати таку наче зелену стіну. Це також варіант, просто це все компонувати. Я сама обожнюю рослини, колись в мене було їх дуже багато, але зараз я надаю перевагу тим рослинам, які саме служать моїм декоративним потребам, скажімо так. Наприклад, от ліана за мною, обожнюю епіпремнуми, ліани ці і також інші невибагливі рослини, які слугують мені саме для декорування і не вимагають моїх великих зусиль. Фотографії, наприклад, краще не багато маленьких фотографій, а 2, 3 або одну крупну роздрукувати красиво, або оформити в рамку, або як полотно, або якщо ви фотографували, або вас фотографували, щось, що вас гріє, те, що несе якісь емоції. Тобто Зосередьтесь на чомусь одному, можливо, міняйте їх, якщо хочете частіше бачити розмаїття. Розміщення на стіні галереї – це також інша тема, в яку ми, можливо, наступні рази зануримося. Ось на цій фотографії, наприклад, оформлена ТВ-зона. Тут і галерея, і багато різного формату картинок, і також туди розміщені рослинки, вони наче є частиною цієї галереї, ось ці невеликі рослини. Загалом рослини у квартирі, у домі – це частина біофільного дизайну, коли ми додаємо натуральні матеріали та живі рослини. Велика рослина – це наче дерево у вас в кімнаті. Ще таке фото дуже класно виглядає середнього розміру горщик з рослиною на стільці. До речі, колір стільця червоний, незвичайний, також додає специфічності, цікавості інтер'єру. Ще один спосіб зробити зі своєї оселі таку, знаєте, ну не інстаграмну, а таку, щоб хататур завітав до вас, знаєте. Що можна ще зробити в оселі, щоб вона стала такою характерною, особистісною, індивідуальною, саме про вас. Додаємо в декор предмети, які вас захоплюють. Наприклад, ось це фото ще з великою монстерою. Тут виставлені на полицях вініл, якісь платівки. Так, тут одразу видно, що людина є саме музикальним ентузіастом. З подорожі якісь предмети, тільки не магнітики на холодильник, а, наприклад, якусь тацю, якісь тарілки різьблені чи кераміку, можна якісь віяла, тобто з подорожі що-небудь привозити. Дуже багато, наприклад, в Італії, якщо ви бували, там стільки всякої цікавої кераміки, та всюди, де ви буваєте, можна знайти щось характерне для цієї країни, але при цьому те, що буде у вас в інтер'єрі чудово вписуватись. Якщо ви любите малювати, ви можете красиво розмістити все своє приладдя, фарби, якісь холсти на стіні, на різних органайзерах. Це може виглядати дуже круто і характерно, і дуже цікаво. Музикальні інструменти, якісь ігрові знаряддя праці. Все, що говорить про вас, виставляйте. Білий такий куточок з двома гітарами. Мені сподобалось, як ліана в'ється, її пустили на гітару, електрогітару. Дуже прикольно, красиво. Мені подобається саме ця комбінація музичних інструментів та зелені. Взагалі, речі, якими ви користуєтесь щодня, можуть бути також і декором. Не забувайте про це. Дзеркало. Дзеркало – це загалом не тільки про те, щоб його у функціональному місці повісити.
Дуже класно виглядає дзеркало біля вікна. Наприклад, у спальні, так, у вас стоїть ліжко, і між вікном і ліжком є місце. Можна додати туди дзеркало, воно буде додавати, примножувати світло. Якщо дзеркало стоїть в глибині кімнати, воно не буде додавати світло, воно буде просто відображати те, що воно показує. А от дзеркало біля вікна якраз стане додатковим таким джерелом освітлення, особливо у темних кімнатах, північних. Зараз багато є бюджетних таких підлогових дзеркал, що просто притулити до стіни якоїсь цікавої форми, можливо, аркової форми. Це все ще актуально і буде актуально. Мені дуже подобається ця форма, наприклад. Дзеркало загалом і розширює простір, і створює глибину, і зацікавлює наш погляд. До речі, є такі варіанти: дзеркало розміщене у відкосі вікна. Це дуже цікавий прийомчик. Я би погралася з акриловими такими дзеркалами, було б цікаво дуже. Ще цікавий варіант комбінації багатьох дзеркал у якихось цікавих вінтажних, наприклад, рамах, як Gallery Wall робити, але з дзеркал. Ну і також міксувати з картинами, постерами. Незвичне використання. Наприклад, на кухні можна поставити перед мийкою, над мийкою, на полиці, зверху, нижче, де завгодно, воно буде цікаво виглядати. Ламайте стереотипи, додавайте освітлення там, де зазвичай його немає. Наприклад, якусь настільну лампу на робочу поверхню. Це буде виглядати круто, цікаво, незвично, і вам буде, найголовніше, вам буде приємно, не по-кухонному. Бачите, яке помпезне таке золоте дзеркало у доволі сучасній кухні. Наступний пункт – п'ята стіна. П'ята стіна – це про стелю. Ми часто думаємо, в який колір пофарбувати стіни. До речі, на цю тему я також робила пост в Інстаграм у себе на сторінці, і де я даю конкретні рекомендації, в який колір пофарбувати. Так от цікавий прийом пофарбувати стелі в якийсь відтінок. Наприклад, у вас білі стіни, а стеля йде або з сіруватим відтінком, або з якимось таким більш нейтральним, або в кольорі, якщо ви наважитесь. Воно дасть такий огортаючий ефект. У високих приміщеннях можна використовувати будь-що і навіть заходити на стіни, так, наскільки там, якщо у вас високі стелі 3 з чимось, то можна на 40 сантиметрів навіть заходити. Це буде створювати камерність, особливо у маленьких вузьких приміщеннях. У невисоких кімнатах краще не експериментувати прям з такими насиченими відтінками, а взяти щось більш світле, більш пастельне. Ось я ще даю приклади, як може виглядати стеля, коли пофарбована. Ми можемо зонувати приміщення, можемо створювати контраст цих об'ємів. Ось, наприклад, цей інтер'єр з такою насиченою охровою, мабуть, теракотовою стелею Тут невисокі стелі, мені здається, ну, мабуть, тут 2,70, ну не 3 точно, мабуть, 2,70 приблизно. Як ви вважаєте, от поділіться, чи давить тут стеля зверху? Мені здається, так, вона дає конкретний настрій, конкретну атмосферу, вона прям задає тон приміщення, але бачите, воно використано тільки у вітальні. У кухні немає, наприклад, у кухні біла стеля. Саме тут вона зонує цей простір, іначе його накриває такою кришечкою, тобто це теж цікавий варіант. Пофарбувати стелю в певний колір – це досить доступний бюджетний варіант. Ви просто берете не суто білу фарбу, а з якимось відтінком. І останній прийом, спосіб покращити, зробити цікавішою оселю – це кольорові двері в якомусь кольорі. Загалом же ж двері не мають бути якогось дерев'яної текстури або одного кольору, білого, сірого. З дверима можна експериментувати, особливо якщо у вас старі двері, особливо якщо вони дерев'яні і вам набридли, ви можете експериментувати скільки захочете. Можна, як варіант, пофарбувати тільки торець дверцят, тобто вони білі у вас, а ви саме ось цю боковинку полотна дверного пофарбуєте в якийсь неочікуваний колір, і це вже додасть індивідуальності в вашій кімнаті. Можна пофарбувати всі двері, або шикарний варіант, на мій погляд, це і лиштва, і плінтус в цьому ж кольорі. Тобто, щоб двері і плінтус по всьому приміщенню був якогось от певного кольору. Це надасть цю лінію кольорову по всьому приміщенню, по всій квартирі, і буде виглядати дуже круто, дуже інстаграмно. До речі, ось це фото з реального будинку у Швеції. Якось мені трапилось подивитись, ну, переглядала я різну нерухомість, дивлюся в різних країнах, просто з цікавості. І оце реальний об'єкт, реальний будинок десь у шведській сільській місцевості, і там пофарбовані ось ці портали і плінтуси фарбою зеленою. Дуже цікаво виглядає, при цьому ми маємо паркет на підлозі, звичайні стіни якісь нейтральні. Все з одного боку дуже просто, але зі смаком. Восьмий цей спосіб я хотіла спочатку не додавати, він йде як бонусний, тому що, мабуть, не кожен захоче собі це використовувати. Хоча я вважаю, це доволі універсальний такий прийомчик. Ну, перш за все, не кожен, тому що двері зазвичай вони в ламінації якійсь, рідко це дерево дерев'яне. Якщо дерево дерев'яне, я не раджу щось фарбувати, я за натуральні матеріали, хай залишаються, але якщо у вас, наприклад, стара хата і ви хочете щось оновити, подумайте про такий спосіб оновлення. Я сподіваюся, це відео надихнуло вас на якісь зміни. Ці зміни можуть бути невеличкі, але вони стануть більш значущі для вашого психологічного стану в своїй оселі. Бо я щиро вірю в те, що оселя, наша оселя, наше житло, це не обов'язково власність, а там орендоване, Це наша, якби, зовнішня шкіра, зовнішнє наше тіло. Якщо ви почнете себе почувати в своїй оселі максимально комфортно, вам буде легше переживати якісь тривоги, пов'язані з зовнішнім світом. Власне, це одна з причин, чому я вирішила займатися саме інтер'єрним дизайном і, зокрема, не тільки знімати блог на Ютубі, хататури знімати, а також допомагати людям реалізовувати ось ці інтер'єрні потреби. Тому що от я по собі знаю, коли працюєш цілий день на роботі, так, заробляєш гроші, у тебе немає навіть, може не вистачати натхнення на те, щоб облаштовувати своє житло. Власне, для цього і є дизайнери, декоратори, хомстейджер. Ну, хомстейджер – це трошки інше. Мені здається, що у нас у суспільстві не дуже розвинена потреба людей у дизайнерах, декораторах. Можливо, не так люди усвідомлюють цю потребу. Тож запрошую до себе в Інстаграм, де я буду ділитися ще додатково інформацією про те, як облаштовувати своє житло гармонійно, затишно. Також доєднуйтеся, будь ласка, до телеграм-чату, де ви можете поставити будь-яке питання, і ми спільнотою вам будемо щось радити, допомагати. Не стісняйтесь. Будь ласка, пишіть. Також, якщо вам потрібна персональна консультація, не вагайтесь, звертайтесь в інстаграмі, я вам відповім, ми з вами поспілкуємося. Я загалом вважаю декорування і дизайн інтер'єру не стільки технічною професією, скільки соціально-психологічною, тому що потрібно зрозуміти клієнта, і для мене особливо важливо, щоб клієнт не просто відчував комфорт там, фізичний, а саме психологічний. Зрозуміти, що саме його буде гріти, щоб клієнт, клієнтка хотіли повертатись додому, щоб це було їхнє місце сили, щоб вони відчували, що вони будь-де зможуть створити цей затишок, не тільки у якійсь поточній там квартирі, будинку, а будь-де. Тобто моє загалом відношення до інтер'єрного дизайну – це як такий варіант терапії і самопізнання. Добре, давайте завершувати. Розкажіть, будь ласка, які ще теми ви хотіли би послухати, на які теми потеревенити. Чекаю на ваші коментарі. Давайте будемо розвивати цю тему. Що саме ви хотіли би почути, яку тему розібрати. Тож до зустрічі у наступних відео. Бувайте!